Доброго дня, шановні українські аграрії, двадцять перше квітня, так. Культура прекрасна. Побачив, як надасть на піску. Ви можете прокоментувати, що це за культура. Як кажуть, це, тут ніколи цієї культури на пісках цих не було. Бо іншої <clears throat> математика на кукурудзі тут не складається. Особливо минулий рік показав, що клас взагалі, так, така математика, що взагалі ніяк. А ця культура повинна, по ідеї, на мій погляд і по моїм розрахункам, вона повинна давати прибуток. Побачимо, що воно далі буде. Тут, звісно, мінімальна технологія, тому що, ну, тому що та, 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 такі піски, знаєте, щоб щось сказати, що ось-ось уже там дасть прибуток. Ну, але на цих пісках кукурудза взагалі ніяк, бачите, росте. Бур'яни, звісно, йдуть. Ну, бур'яни на цій культурі забираються дуже просто. Прокоментуйте, хто, хто впізнав цю культуру. Як кажуть, цікава культура. Е, у вирощуванні дуже проста. Єдине збиранням геморой. Такий геморой, що деякі механізатори на комбайнах кричать: Анатолій, ти що, з ума зійшов? Ну, зійшов, не зійшов, то вже інша історія, але розумніше нічого поки що для цих пісків з, цю, з, цю, з цими накопиченими опадами я не можу просто щось запропонувати інше. Побачимо, можливо, вона дасть вихлоп, хоча в цьому році ми продали непогано, там ціна на цю культуру була непогана, так що прокоментуйте, як ви думаєте, що за культура в нас така цікава. Я думаю, багато хто її впізнав. А ви, як кажуть, прокоментуйте, буде цікаво ваше, ваша спостережливість, ваші знання, розумієте? Навіть ось кабани ходять, уже жують щось. Ну, це таке, до слова. Так що, колеги, ось бачите, тут по краю у нас скоріше сілось, так? Підписуйтесь на мій канал, тому що тут про життя у полі, про такі цікаві культури на пісках, де є дефіцит вологи. Ця культура, вона підійде і для півдня однозначно, так що запрошую до співпраці, запрошую підписуйтесь на канал. Успіхів вам!